Добрий день! Пропоную з'ясувати, як проводити через Р Р О готівку за товар, якщо аванс за нього платили банківською картою. Важливе правило: у разі продажу товарів на умовах внесення оплати частинами, приймання кожної частини має супроводжуватися видачею розрахункових документів. Відповідно, коли приймали аванс і покупець розрахувався платіжною карткою, продавець мав видати йому фіскальний касовий чек із формулюванням «аванс за певний товар». Або ж замість назви товару можна вказати його артикул. Також у чеку має бути сума, яку отримали від покупця. Дуже зручно, якщо в коментарях до розрахункового документа ви зазначите залишок до сплати. Це не обов'язково, але дозволить швидко ідентифікувати господарську операцію. Другий чек має містити повну номенклатуру товару, назву, повну ціну, кількість, раніше відображений отриманий аванс та фінальну суму до сплати. Обов'язково зменшіть її на внесену передоплату. За дотримання цих правил проблем із розрахунковими документами у вас не буде. Запрошуємо до продуктів цифрового видавництва «Експертус». Там ви знайдете чимало корисної інформації та відеороз'яснень. Побачимось!